Ось музичний інструмент, який дуже схожий на металофон, але він весь дерев'яний, складається з дерев'яних пластинок. На ньому можна зіграти дуже веселу мелодію. В музичній залі всі гарно рухаються, танцюють, грають музичні ігри, але, звичайно, неможливо і без пісні.
Добрий день, матуся Україно, сходить сонце краплі добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Не дивись, що ми такі маленькі, час прийде, ми швидко підростем. І усю любов свого серденька ми тобі в дарунок принесем. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Україна моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і ромашкові гаї, рідна матінка земля. Рідна матінка земля.
Чи сподобалась вам пісня, діти? Так, мені теж дуже сподобалась. А про яку країну йдеться в пісні? Про Україну. Весела ця пісня чи сумна? Пісня весела. А ще яка пісня? Життєрадісна, бадьора. Співається про щасливе майбутнє дітей нашої матусі України. А ще вам завдання дізнатись, як же називається музичний інструмент, який дуже схожий на металофон, але дерев'яний. Чекаю з нетерпінням ваших відповідей. До побачення!